Уявіть собі білі піщані пляжі, голубу водичку, сонце та різноманітний підводний світ.
Але що, якщо я вам скажу, що можна не просто відпочивати тут, а й заробляти гроші? В цьому відео я вам надам покрокову інструкцію, як працевлаштуватись на Мальдіви, а також розповім конкретні цифри про зарплату тут. Як ви знаєте, що робота на Мальдівах дуже хороша тим, що роботодавець надає білети в обидві сторони, оплачує та робить повністю візу і надає харчування та проживання. Я сама працювала на Мальдівах і я знаю по собі, що реально прожити місяць там, не потративши ну майже ні копійки, тільки на засоби особистої гігієни. А мене звати Юлія, і ви дивитесь мій канал. Можете, будь ласка, прямо зараз поставити лайк цьому відео, бо я дуже старалась надати вам корисну інформацію. А якщо вам відео не сподобається, в кінці відео ви лайк приберете. З самого початку хочу розказати про основні вимоги, які вимагає роботодавець. Перше, звичайно, це англійська. Якщо ви не знаєте англійською, то буде важко навіть влаштуватися хаускіпінгом, прибирати номери. Знання англійської у вас не має бути на якомусь найвищому рівні. На Мальдівах також вони гарно розмовляють, але зі своїм акцентом, і не всі прям дуже добре. Деякі також вчили англійську безпосередньо в готелі, але вони мальдівці, і їм е, легше влаштуватись, не так, як нам. Англійська – це номер один, але з рівнем бе один вже можете пробувати. Я б сказала, що в мене рівень бе один. Я вчила англійську на своїх попередніх контрактах. Так само я в Єгипет приїхала, не знавши нічого. London is the capital of Great Britain. Я в школі вчила, але, мабуть, багато хто з нас вчив в школі англійську і <laughs> нічого по факту не вивчив. Але що стосується моєї роботи, роботи з гостями, з дітьми, я працювала в дитячому клубі, я абсолютно добре орієнтуюсь і все розумію, і гості мене також розуміють. Основне — це щоб ви могли надати інформацію для гостей, а також на інтерв'ю, щоб ви розуміли, про що вас питають. Якщо ви е, знаєте додаткові мови, це також буде для вас плюсом. Дуже багато готелів, якщо у вас є додаткова мова, яку ви знаєте, додають плюс сто доларів до зарплати.
На жаль, українська в них не ціниться, в них е, ціниться німецька, арабська, французька, іспанська, а також російська мова. І друга умова працевлаштування на Мальдівах – це у вас має, має бути досвід по даній вакансії, на яку ви подаєтесь. Я вже сказала, що я працювала в дитячому клубі, у мене був досвід роботи в інших країнах. Я працювала на Кіпрі і в Єгипті. Якщо ви знаєте англійську і працювали в своїй країні на схожій вакансії, то це теж підходить. В мене колега з Таджикистану, вона працювала в Таджикистані вчителем англійської. Тобто вона знає і англійську, і вона працювала з дітьми. Це також підходить. Не обов'язково працювати за кордоном, не обов'язково працювати на Мальдівах, мати досвід роботи. Вони там пишуть досвід п'ять років, в готелях п'ять зірок. Просто якщо у вас є якийсь досвід, пишіть його. Ось, це все, що вам потрібно для працевлаштування на Мальдівах. Досвід роботи та знання англійської. Більше ніяких там специфічних вимог немає. Далі перейдемо безпосередньо до працевлаштування. Перше, що вам потрібно зробити, це вбити в гуглі Service Charge Maldives дві тисячі двадцять чотири, наприклад. І там вам потрібно подивитися, які service charge і в готелях. Тому що, перш за все, ми їдемо туди заробляти кошти.
Це вам для прикладу один із таких сайтів з сервіс-чарджами топових готелів на Мальдівах. Ссылку на цей сайт я залишу в посиланні під цим відео. І перше, на що вам потрібно дивитись, це на самий низ списку. Туди для початку і відправляйте свої сі ві. Якщо у вас все буде виходити та вас будуть запрошувати на наступні інтерв'ю, я рекомендую вам перейти на середину списку і відправляти е, резюме в інші трошки вище класом готелі. Так ви зможете знайти готель з більшою зарплатою та сервіс-чарджем.
Я, до речі, хотіла просто потрапити на Мальдіви, це була моя мрія, не дивлячись ні на що, я не дивилась на зарплату, але це трошки помилка, тому що ре- реально потрапити в дуже класні готелі, не обов'язково будь-які. Реально знайти зарплату дві-три тисячі доларів. Є готелі, де заробляють чотири тисячі доларів. Просто такі самі звичайні вакансії, як офіціант, club attendant, як я працювала, бармен, на ресепшн також. Якщо ви в Україні, наприклад, працювали в якомусь готелі на ресепшені і знаєте англійську, ви також можете податись. Хостес також дуже популярно. Звичайно, на якісь посади як менеджер вам потрібно вже мати досвід На Мальдівах або досвід в інших країнах, наприклад, в Дубай вони дуже люблять. Хоча в Дубай зарплата нижча, але на Мальдівах дуже ціниться, якщо у вас був досвід роботи в Дубаях.
Ознайомившись з рівнями зарплат на Мальдівах на попередньому сайті, що я вам показала, далі ви можете переходити до наступного кроку і відправляти резюме. Ви це можете зробити на офіційному сайті готелю, який ви обрали, або скачати додаток LinkedIn. Це додаток, де ви можете по всьому світі шукати роботу. А також є найбільший сайт з пошуку роботи на Мальдівах. Він найбільший та єдиний. Е, називається Job Maldives. Зараз ви його бачите на екрані. Тут ви можете вибрати навіть українську мову. Е, це є головна сторінка. Зліва ви бачите всі готелі, які є, існують на Мальдівах. Е, ви дивитесь вимоги та дивитесь емейл. Копіюєте емейл та відправляєте туди своє резюме. Є ще один спосіб пошуку вакансій на цьому сайті. Так само зліва в колонці ви пролистуєте в самий низ, і там буде пошук вакансій за категоріями. Наприклад, дитячий клуб, спа, буде, наприклад, кандидати, які говорять німецькою або російськомовний. Ви вибираєте по, по категоріям, які підходять саме вам. Мені підходить дитячий клуб або російськомовний працівник. Натискаєте, наприклад, на дитячий клуб, і зараз вам покажуть усі вакансії актуальні, які є на Мальдівах у дитячий клуб. І з цих вакансій ви можете вибирати, наприклад, дитячий клуб, де шукають Russian Speaking. Ссылку на цей сайт я залишу в описі під цим відео, а також там ви знайдете ссылку на LinkedIn, додаток, який допомагає знайти роботу по всьому світі.
Друге, найважливіше, що вам потрібно зробити, це, це скласти грамотно резюме. Від резюме та супроводжуючого листа залежить все. І те, як ви оформите емейл, також дуже важливо.
Так виглядає емейл, який ви надсилаєте готелю, де ви хочете працювати. Обов'язково потрібна тема вашого емейлу. Далі текст я набирала через чат джі пі ті.
І два прикріплених файли з резюме та супроводжуючим листом. Можете собі зробити скріншот.
Вас вибирають по резюме. Інтерв'ю насправді легко проходить. Найскладніше – це, щоб вас запросили на це інтерв'ю. Це правда складно. А щоб вас запросили на це інтерв'ю, вам потрібно дуже класне резюме. Я зараз покажу приклад свого резюме і розповім е, помилки і як робити не треба. І чим в вашому резюме ви можете виділитись.
Так виглядає моє сі ві, по якому я влаштовувалась на Мальдіви. Я робила його в додатку Canva. Тут є моя контактна інформація, основне фото має бути достойним, відомості про освіту. Я наразі навчаюсь заочно, що я і вказала, мови, якими я володію, та відомості про мій робочий досвід. Не потрібно писати нічого зайвого, те, що не стосується вакансії, на яку ви подаєтесь. У ейч ар це може бути вже соте резюме за день, і йому не хочеться читати просто в воду. Наступний слайд в моєму резюме – це просто мої робочі фото, як підтвердження мого робочого досвіду. Наступні два слайди в моєму резюме – це супроводжуючі листи з попередніх місць роботи. З мого резюме це все, але ще я хочу розповісти вам секрет, як збільшити ваші шанси, щоб обрали з усіх резюме саме ваше і запросили на інтерв'ю. Вам потрібно пройти будь-які курси, які стосуються вашої посади, на яку ви подаєтесь. Це можуть бути онлайн-курси, наприклад, для моєї посади можна пройти курси дитячої йоги чи зарядки, гімнастики. Це ось, наприклад, онлайн-курси, вони займають всього вісім годин. І краще всього шукайте курси, де відразу ж буде переклад сертифікату на англійську мову.
Супроводжуючий лист – це розширена професійна біографія. Мета цього листа – передати ваші найкращі сторони і дати зрозуміти роботодавцю, що вас дійсно цікавить ця посада і чому він має вибрати саме вас. А з вашого боку ви маєте пояснити, чому ви зацікавлені працювати саме в цій компанії. Це може бути, наприклад, аргумент, вони і на інтерв'ю це будуть питати, запам'ятайте. Може бути аргумент, що це міжнародна компанія, яка працює по всьому світу, а ви хочете розвиватися в своїй кар'єрі, і в цій компанії є дуже великі перспективи. Також вони люблять, щоб ви сказали, що це дуже велика честь для мене працювати в саме в вашій компанії, бо це дуже відома компанія, ви дуже багато про неї чули. Підготуйтесь перед інтерв'ю до цих питань, коли вам вже пишуть і назначають інтерв'ю, прочитайте про готель, передивіться фотографії, сайт, хоч якусь інформацію, щоб ви вже е, хоч трошки розуміли контекст. Далі також дуже важливо, як ви ведете переписку, це має бути ділова переписка. Прочитайте правила ділової переписки, не ставте дужечок, смайликів. Зазвичай вони спілкуються в WhatsApp та на почті. На почті вони пишуть оце best regards, dear Julia. <laughs> Я сподіваюсь, ви розумієте, про що я кажу. Ось, подивіться, як вести ділову переписку на англійській, щоб я на цьому не загострювала зараз увагу, бо це з одної сторони дуже легко, а з другої сторони дуже багато нюансів. Далі перейдемо до інтерв'ю. Найперше, що я хочу сказати, що там не задають ніяких наднеймовірних питань, що ви не знаєте на них відповідь. Єдине, що ви можете не розуміти їх акцент, бо у них теж специфічна вимова. Не хвилюйтесь перепитати, якщо ви це не зрозуміли, бо в мене були помилки, що я не зрозуміла і продовжувала щось говорити, а це було взагалі не туди. Прокручую в голові <laughs> свої ті е- інтерв'ю, які я проходила. В кожен готель ви проходите від двох до чотирьох інтерв'ю. В мене було близько десяти інтерв'ю, бо я проходила в різні готелі, потім вибирала, в який готель піти. Перше інтерв'ю це буде з ейч ар-менеджером, друге інтерв'ю буде з менеджером департаменту, де ви будете працювати. Третє інтерв'ю буде з управляючим готелю чи заступником управляючого готелю. Три. Ще в мене була дівчина, яка перевіряла, чи я е, добре говорю російською, яка російськомовна дівчина з Казахстану, вона перевіряла, бо в мене в, в резюме написано, що я говорю російською, і мене просто вона позвонила, поговорила зі мною російською мовою. В мене були питання, щось на кшталт, якщо і сусіди по кімнаті ще сплять, а тобі треба збиратись на роботу і вимкнути світло, що ти будеш робити? Я сказала, я візьму фонарик, знайду свої речі, візьму, якщо мені потрібно зробити макіяж, візьму свою косметику і піду в туалет там фарбуватись. Ну, дуже все легко, Головне налаштувати також, вони, у них є своя табличка, де вони оцінюють, як ви на, е, йдете на контакт, як ви, чи ви стресуєте, чи не стресуєте. Це нормально, якщо ви десь запнулись, сказати: "Я перепрошую, я трошки переживаю". Але в голові ви маєте налаштуватись, що ви зовсім не переживаєте, що це звичайна е, бесіда про ваше життя і роботу. Там немає нічого важкого. Тільки на це ви маєте налаштуватись. Е, зовнішній вигляд: у вас має бути краще зібране волосся, е, макіяж легкий, але, ну, красивий макіяж, але можна макіяж без макіяжу, знаєте таке, щоб ви гарно реально виглядали. Е, ніяких пірсингів не має бути, хоча б на відео. На Мальдівах татуювання і пірсинги заборонені. Якщо це не якісь специфічні готелі, у нас був один готель сусідній, і там все дозволялось. І вони ходили на роботу в футболках і шортах. Ну, це всі так ходять, але вони в футболках брендових ходили, а шорти свої можна було. Там не така уніформа, це не важливо, важливо на відео такого не робити. Татуювання не показувати, бо в мене було одне маленьке, але вони це побачили, коли я вже приїхала, їм вже було діватись <laughs> нема куди. Ось. Перше, що мене спитали на кожному інтерв'ю, це як у мене настрій. А я трошки тупила, бо та хороший настрій, що ще відповісти, знаєте? Ось, то вам потрібно бути готовим, щоб хоча б красномовно відповісти на це запитання. <laughs> Я якось більш красномовно, ніж це робила я. Також подивіться в Гуглі перелік питань на співбесіду. Зазвичай це одні й ті ж питання. Підготуйтесь, обов'язково буде питання о, розказати про себе. Не треба розказувати про сім'ю <laughs> і все таке, розказувати про свою кар'єру, навчання, чому ви хочете саме працювати на Мальдівах. Я завжди казала, я дуже мрію, це моя велика мрія, і я дуже сподіваюся, що моя мрія в цей момент здійсниться, також, що ви дуже любите свою роботу, що ви хочете зростати в неї. Ну, отак от. Головне, щось скажіть. <laughs> І все. Не тупіть, не... Ну, тупити ви точно будете, не переживайте. Після кожного інтерв'ю ви будете: а, зачем я це сказав, чи щось таке. Але не парьтесь. Також дуже важливо на інтерв'ю, щоб у вас був хороший зв'язок, вас було добре видно, вас було добре чути, ви все добре чули, можливо, візьміть навушники. Також я коли проходила інтерв'ю, я була в робочій формі, я так пам'ятаю. Якщо ви не в робочій формі, то в чомусь класичного, не панки, не моготи, не всякий крінж, не декольте. Пам'ятайте, що Мальдіви – це мусульманська країна, і В мусульманських країнах дівчата ходять в хіджабах. Ось, звичайно, вас ніхто змушувати хіджаб одягати не буде. І також хотіла сказати, що на Мальдівах дуже безпечно, щоб ви не переживали з приводу безпеки. І вам робиться офіційне запрошення, офіційна віза. Поліція завжди буде на вашому боці. Не може бути такого, що вам не заплатять зарплату. За це навіть не хвилюйтесь. Бо в Єгипті це все по туристичній візі, вам можуть не заплатити, і ви майже там без прав, але це свій окремий досвід, я, може, колись в відео розповім про це, якщо буде цікаво. Процес між запрошенням на перше інтерв'ю а на безпосередньо вилітом на контракт може зайняти від одного до двох місяців. У мене це було якраз десь півтори місяці. Може бути раніше, може бути пізніше. Це дивлячись на те, як вони зроблять швидко вам документи, як вони будуть зацікавлені в вашому приїзді. Бо, наприклад, в нашому готелі вони купували білети за день до останнього дня людини, на яке, на чиє місце ви приїжджаєте. Ну, не було дуже багато людей, щоб їх було куди селити, щоб не переплачувати зарплату також. Ви будете чекати. Насправді віза робиться дуже швидко, але вони просто іноді можу, можуть затягувати з документами, але якщо вам вже назначають інтерв'ю один за одним, між інтерв'ю, до речі, може бути проходити тиждень-два, це теж нормально. Це може затягуватись бути, особливо коли у них Рамадан або Новий рік, там всі супер зайняті, і тоді вони не працевлаштовують, на протязі Рамадана працевлаштовують, але теж все роблять повільно, бо вони вдень не їдять нічого. Контракт на Мальдівах зазвичай рік, але ви можете в будь-який момент його розірвати, питати про це і казати на інтерв'ю, чи коли ви приїдете. В будь-якому разі не можна. Ну просто знаєте, що у вас є такі права, якщо вам там не подобається, ви пишете заяву на звільнення, один місяць відпрацьовуєте, не як в Україні два тижні, бо їм за місяць потрібно знайти когось на ваше місце, і все. Також вас можуть звільнити, але вам будуть робити мільйон, мільйон попереджень. Не через те, що ви не справляєтесь, просто ви можете, якщо ви конфліктна людина, вас, вас звільнять, таке бувало. Також бувало, що дівчинка просто півночі тусила в клубі, Е, приходила кожного дня, запізнювалася і була дуже сонна. Але якщо ви всьому вчитесь, вас всьому навчать і нічого там важкого нема. Треба бути уважним, треба віддавати всю себе перший час роботі, і все буде добре, не переживайте. Ще хотіла трошки більше розказати про оплату праці. Навіть на моєму прикладі можу розказати. В мене ставка в Kids Club була п'ятсот двадцять доларів. Це майже у всіх готелях плюс-мінус однакова зарплата. Додається за кожну мову, яка в пріоритеті у них, плюс сто доларів. Ну, ви знаєте англійську, може ще за російську вам додасться ще сто доларів. Це дивлячись, як ви домовитесь на інтерв'ю, залежить від, від готелю. Також на інтерв'ю не говоріть дуже багато про зарплату. Зарплата всюди плюс-мінус однакова, service charge ви можете подивитися на сайті. На інтерв'ю вам це все розкажуть, і якщо у вас будуть питання, то ви можете це запитати. Але дуже багато про це говорити вони не люблять. Чайові можуть гості дуже хороші залишати на Мальдівах, але в дитячому клубі іноді забувають гості залишати чайові, але мені залишали по сто доларів також чайові. Офіціантам, звичайно, завжди залишають хороші чайові, тому у офіціантів більша зарплата виходить. Але мені така робота не дуже подобається, я дуже кайфую від дітей, від роботи з дітьми, тому мені важливіший ментальний стан і трошки менша зарплата, можливо, комусь, хто, кому в пріоритеті саме заробляти, можливо, краще йти на бармена чи офіціанта. Найбільша сума, яку ви можете заробити, з чого складається ваша зарплата, ваша оплата, це service charge. Як рахується service charge та що це таке? Це е, береться всі гроші, які гості витратили на острові. В кінці місяця рахується, і десять відсотків від цієї суми розділяється між усім персоналом. В моєму готелі мінімум я получала чотириста доларів, максимум я получала тисячу доларів. В дитячому клубі також е, є послуги няні, бебісітінг. Е, за годину е, роботи оплачується п'ятнадцять доларів. Були випадки, коли навіть на усю ніч батьки замовляли няню, це за, за ніч можна заробити сто п'ятдесят доларів. Гості дуже люблять послуги няні, бо також хочеться іноді відпочити від діток. Отже, є готелі, де можна заробляти до п'яти тисяч доларів звичайним персоналом, не якимось там менеджером-супервайзером. Зразу ж скажу, на менеджера-супервайзера, якщо у вас не було досвіду, краще не подаватись, бо ви не потягнете, вам буде важко, можливо, вас звільнять. На звичайну таку вакансію нічого вас не звільнять, не переживайте.
Отже, зарплата складається з фіксованої ставки, сервіс чарджу, чайових та комісії за продані послуги.
Можете в коментарях задавати питання, які вас цікавлять про Мальдіви. Я відповідаю на всі коментарі завжди. Також задавайте питання про працевлаштування в інші країни. В мене дуже багато знайомств, а також в мене є досвід роботи в Естонії, на Кіпрі, в Єгипті. Я також дуже багато знаю про ці країни, дуже багато друзів маю, які працюють танцюристами, в Турції також є. Я безкоштовно ділюсь цією інформацією, мені не шкода. Якщо вам потрібна, потрібен агент з працевлаштування, який вас від спочатку до кінця проконсультує, це все платно, але я за це гроші не беру. Я просто вам порекомендую дівчат, агентства, які це роблять, перевірені. Я таким не займаюсь, я всім допомагаю безкоштовно, якщо в мене час, я з радістю відповім на всі питання. Можете задавати їх в коментарях. Підписуйтесь на цей канал, ваша підтримка дуже важлива для мене. Дякую за перегляд цього відео. Бажаю вам удачі з працевлаштуванням. Обов'язково спробуйте, ризикніть. Я дуже рекомендую навіть поїхати в Єгипет, якщо у вас не було такого досвіду. Спробуйте, це дуже класний досвід, особливо для студентів, для молодих людей. На Мальдіви там не обмежена вікова категорія. В мене були колеги старшого віку з дітьми навіть, їм по сорок-п'ятдесят років навіть було, тому на Мальдіви беруть будь-який вік. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.